Є легенди, є історії, пов'язані з цим пивасиком. Одна з них, ну, прийшов гість Олег, Олег, тобі вітання. Розповів, я вирішив не відтягувати це в довгий ящик і поділитися з вами. Насправді трошечки дивна, дивна легенда, але вон, вона була. Але чи по факту вона була? Ми, напевно, що... Та, напевно, що, скоріш за все, що була. У тисяча вісімсотому і тисяча дев'ятсотому роках пиво Гіннес рекомендували пити е- жінкам після пологів. Я розумію, що на той час медицина була така собі розвинута, не настільки, як зараз, і ніхто не розумів, наскільки алкоголь може бути шкідливим для, взагалі для чоловічого, для чоловічого організму чи для жіночого. От. Але була така історія, ну але чули про таке взагалі? Чули? Знали? Менше з тим, його пропонували, бо тому що в пиві Гіннес є частки металу, і в той час вважали, що метал допомагає відновитися швидше організму. От так воно, представляєте? А пабі Полонія ви можете прийти і посмакувати тим самим Гіннесом, привезеним з Ірландії. Знаходиться він на барній стійці. Якщо тільки зайдете в Полонію, ви побачите така колона і надпис Гіннес. Ось така. Всім добра.